Так званий будинок вбивця, будинок, в якому знайдено 36 видів патогенів грибів. Людям виділили землю, людям виділили гроші на побудову, у людей взяли додаткові кошти, щоб вони збільшили свою частину квартир, там решта, решта, а потім кинули. До речі, така сама зустріч у нас була з ЖК «Перспектива». ЖК «Перспектива» так само кинуті люди, так само інвестор, так само щось там законно, щось там незаконно. Вони вже самостійно порахували вартість добудови, для них це на 450 квартир, якщо не помиляюсь, 150 мільйонів гривень. Дуже подібні кейси, коли щось обіцяється, щось виділяється, щось добудовується, потім не виконується. В першому випадку, в випадку Мілютенка, це місто зробило спецжитлофонд, в ЖК «Перспектива» це приватний інвестор, ну це як всі ці Войцеховські і так далі. Покрали, покрали, набудували і втікли. А місто має вирішувати, а місто не вирішує, то йдуть люди до району. От ми разом маємо вирішити це питання, де взяти кошти законно, як добудувати це все.